Доброго ранку.
Доброго ранку. Це твої сліди.
Мені здається, що не мої. Я ще не виходив на вулицю.
Ану, дай свою лапу.
Ось бачиш, це не я.
А ти постав ось так.
Здається, це мої сліди. Я, мабуть, забруднив лапи в кімнаті.
Дійсно, підлога у нас дуже брудна. Треба її вимити.
Мені здається, що цією щіткою ми ніяк не зможемо вимити підлогу. Що ж робити?
Я знаю. У тебе така жорстка шерсть, зовсім як на щітці. Підлогу можна вимити тобою, правда?
Правда. Але я боюся мила, воно шипає очі.
А ти зажмурся.
Ой, ой, мені здається, я наївся мила.
Так попий скоріше води.
Досить пустувати. Треба мити підлогу. Ой, тобі не боляче?
Ой, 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 не дуже, не дуже. Але мені здається, вже досить. Досить.
Ну от, підлога тепер чиста, але дуже мокра.
Мені теж так здається.
Треба витерти її чим-небудь сухим. Але чим?
Хе-хе, я знаю, чим витерти підлогу. Я вже мокрий, а ти суха. Хе-хе, і шерсть у тебе м'яка, пухнаста, як махровий рушник. Давай ну я витру підлогу тобою.
Давай, тільки, будь ласка, обережніше.
Ти скрутися клубочком. Так мені буде зручніше.
Досить, досить, досить. Я вже зовсім мокра.
Мені здається, що підлога вже чиста і суха. Але ми з тобою стали зовсім брудні.
І дійсно брудні. Нам треба одне одного випрати.
Як випрати?
Дуже просто. Як перуть білизну. Спочатку я виперу тебе, а потім ти випереш мене.
Ой, <laughs> ой, ой, лоскотно, лоскотно.
Ну от, а тепер ти випереш мене.
Ой, обережно, обережно, будь ласка. Не протри мене до дірок. Білизна зовсім чиста. Тепер її треба висушити. Давай так. Спочатку я повішу сушитися тебе, а потім ти повісиш мене.
Давай.
Ну, як? Висиш?
Здається, вишу.
А тепер ти повісь мене.
Висиш?
Вишу, вишу.
Ха-ха, твій хвіст брудниться об землю.
Тоді візьми прищіпку і прищепи.
Здається, прищепив.
Білизна висить,
Здається, висить.
просихає.
Здається, просихає.
Ну от, білизна вже зовсім суха.
Мені також здається, що суха.
Якщо білизна суха, покладемо її в корзинку.
Але ж білизну треба випрасувати.
Білизну будемо прасувати завтра.